І далі про найважливіші події будемо говорити з політологом, співзасновником Національної платформи стійкості та згуртованості Олегом Саакяном. Він з нами на зв'язку. Доброго ранку.
Радий бачити і чути, вітаю.
Отже, Піт Гегсет має всі шанси стати найгіршим очільником Пентагону. Принаймні такі перспективи йому пророчать американські політичні оглядачі. Вони припускають, що Гегсет сам вже не ухвалює жодних рішень, бо втратив довіру Трампа. Що вам відомо? Що зараз відбувається в американському оборонному відомстві і е, хто видав наказ зупинити поставки зброї Україні? Особисто Трамп чи все-таки Гегсет?
Ну, ми з вами цього точно не знаємо і не дізнаємося. Я не думаю, що нам Трамп буде звітувати. Хоча президенту Зеленському по телефону під час розмови, судячи з усього, звітував, кажучи, що це не його відповідальність, це не його було рішення. Але відходячи від жартів, звісно, ми можемо лише аналізувати те, як ситуація відбувалася. І по цілій низці прямих і опосередкованих факторів дійсно можна припустити, що за цим припиненням постачання озброєння Україні стояв не Трамп і навіть не узгоджена позиція Трампа.
Угу.
Якщо говорити про Трампа, то, звісно, без загальної атмосфери всередині його адміністрації, яка є скоріше схильною до Росії, ніж до України, що буде змінюватись впродовж липня, і цілком вирогідно, що серйознішим чином зміниться вже під час виборчої кампанії проміжкових виборів до Сенату.
Угу.
Бо настрої виборців змінилися, бо еліти республіканської партії налаштовані достатньо роздратовано такою м'якотілістю Трампа по Росії.
Угу.
Але загальна ця атмосфера наразі, звісно, зчинила можливість того, що Гегсет, заглядаючи в рота до Трампа, весь час хотів перервати постачання озброєння Україні. Це вже третій був захід на це. Плюс є фігура пана Колбі, який є прожженим, пропаленим чиновником Пентагону і знає, як працюють інституційні механізми, як запустити папери по довгому колу, або навпаки, якесь рішення швидко протягнути. Бо Гегсет, він же взагалі не з оборонного відомства, він взагалі не людина з політичним чи безпековим серйозним досвідом.
Так, так.
Він ведучий, причому достатньо сумнівної якості ведучий з точки зору якості інформаційного контенту, який він подавав, неупередженості, всього іншого. Тож, очевидно, що це дійсно найгірший очільник Пентагону, бо це найменш підготовлена людина, це найменш суб'єктна людина, це ще й людина з хибним уявленням взагалі про зовнішню політику як таку.
Ну, є ймовірність, що серед нас двох наступний очільник Пентагону, судячи із е, професії. Якщо серйозно, в Держдепартаменті розгорівся ще й новий скандал. Якийсь шахрай за допомогою штучного інтелекту видавав себе за держсекретаря Сполучених Штатів Марко Рубіо. Що зробив цей шахрай? Він створив акаунт в месенджері Signal з іменем користувача, схожим на офіційне службове ім'я Рубіо, і від його імені надсилав голосові повідомлення високопосадовцям і навіть іноземним дипломатам.
Що відбувається в команді Трампа з безпекою комунікації? Бо був один Signalgate, тепер вже інший. І взагалі наскільки це небезпечно, тому що там обговорюють серйозні питання.
Угу.
А нагадаємо, як через один з геймерських месенджерів зливалися розвідні дані американські ще раніше.
Угу. Угу.
А скільки скандалів в цілому з витоком даних і з кібербезпекою всередині Сполучених Штатів? Коли інституції сипляться, коли є деструкція всередині державного апарату, вона не буває окремо локалізована десь, ну, умовно кажучи, на Капітолійському пагорбі.
Угу.
Угу.
Вона стосується всіх інституцій і всіх напрямків. І тому і безпека інформації, і контррозвідка в Сполучених Штатах наразі, на жаль, також несе на собі цілу низку системних і хронічних проблем, які ми можемо бачити і вилазять подібними скандалами. Сама комунікація в а-ля сигналі, месенджерах тощо, якщо для України вона є звичною, ми країна, яка проходила майдани, революції, країна, яка воює, і, відповідно, в нас вже вибудувалася на рівні певної неформальної культури навіть значна частина запобіжників.
Так, так.
Як верифікувати, від кого це повідомлення, якими словами, чи який характер комунікації у тієї чи іншої людини, тому що якщо ви весь час комунікуєте, ви це вхоплюєте ледь не інтуїтивно. А в Сполучених Штатах уявіть собі, якийсь чиновник, який ніколи в житті не отримав голосового від державного секретаря, але тепер він знає, що таке потенційно може бути, бо сам характер комунікації в команді такий.
Так.
І він же точно не задасть питання а, назад у відповідь пану Рубіо, а скажи мені якусь інформацію, яку знаєш тільки ти і я. Бо, по-перше, він на ти не може звернутися, по-друге, колен, колінки дрижать взагалі писати щось у відповідь. І тому подібне пранкерство може мати а, більший ефект, ніж, наприклад, це в Україні, де також подібні ситуації могли би траплятися, але тут є певне щеплення і певний досвід, який унеможливлює принаймні такі прості схеми.
Угу. Угу.
Росіяни те намагалися робити багато-багато разів.
Угу.
І взагалі непокаране російське пранкерство, яке є нічим іншим фактично, як диверсійною діяльністю, тим, що світ не знайшов механізмів, як карати, коли в Росії в прямому ефірі сидять шахраї і демонструють, як вони телефонують міжнародним лідерам, лідерам, видаючи себе за інших,
Угу.
Угу.
Так, так.
то зрештою воно перекочувало і в Сполучені Штати, і там тепер з'являються чи то на догоду і замовлення іноземних спецслужб, чи то місцеві доморощені подібні персонажі, які будуть все більше тероризувати подібним чином державний апарат Сполучених Штатів, який не має запобіжників і не має безпекових заслонів від такого нового для себе явища.
Угу.
О, це точно.
Мінцифри на них нема.
Давайте поговоримо ще про одну людину, яка, судячи з своїх рішень, дуже часто радиться з чатом джі пі ті. Е, Ілон Маск е, створює свою партію, е, хоче три місця в Сенаті і десять в Конгресі. Як думаєте, кого буде, по-перше, переманювати з політиків, е, у республіканців чи демократів? І чи не буде е, так, що більша частина активу МАГА опиниться в партії е, Маска?
Я не думаю, що більша частина опиниться, і три десять для Сенату і для Конгресу кандидатів – це доволі стриманий, до речі, прогноз Маска.
Угу.
Я би сказав, що він може розраховувати на п'ять-шість в Сенаті і на місці п'ятнадцять-двадцять в Конгресі.
Угу. Угу.
І, власне, це могло би дати йому блокуючу акцію або так звану золоту акцію, коли без його позиції, його команди жодне рішення неможливо ані прийняти, ані скасувати толком. Бо в нинішніх умовах уявити собі, що демократи і республіканці голосують разом, і якісь демократи підтримують ініціативи Трампа, ну, це доволі сумнівно і складно.
Угу. Угу.
Тому у Маска дійсно є такий, є таке ласе вікно і шанс зараз обзавестися цією золотою акцією. Чому воно є? Бо, по-перше, у нього є унікальний сплав ресурсів. Є медійний, є впізнаваність, є фінансовий ресурс, є організаційний ресурс.
Угу.
Все це дає змогу йому зробити те, що не вдалося спробувати зробити, те, що не вдалося сотні інших партій. Бо в Сполучених Штатах є не тільки дві партії, є ще сто партій, але вони не проходять в національну політику, бо там дуже велика кількість заслонів, починаючи від великого порогу проходження, завершуючи репрезентацію в цілому по Сполучених Штатах для того, щоб потрапити в національну, а не федеральну політику.
Угу. Угу. Угу.
І от у Маска є ресурси, щоб спробувати це зробити, на відміну від інших політичних сил, у яких таких ресурсів не було ні зі старту, ні в процесі.
Угу.
А друге, це, звісно, серйозне напруження і незадоволення як Трампом, так і республіканською партією всередині республіканців, але і серйозне незадоволення всередині демократів. Демократична партія також в кризі. До шістдесяти відсотків плюс-мінус, в залежності від соціологічних груп, там навіть деякі більше шістдесяти відсотків дають до сімдесяти відсотків, виборців, як республіканців, так і демократів, не проти того, щоб було створено третю політичну силу.
Нічого собі.
Це феноменальна ситуація в Сполучених Штатах, коли там близько двадцяти відсотків взагалі готові її підтримати. А подібної кризи американської моделі, електоральної моделі демократії не було дуже-дуже давно. Хоча прецедент в Сполучених Штатах, коли заходила інша політична сила до парламенту, був, але це в сивій давнині століття.
Але чому ж тоді, якщо це настільки реально, чому тоді його акції так падають?
І, власне, ціла низка запобіжників.
А тому що це процес, в якому він точно в лоба піде з Трампом, і в якому він може позбутися цілої низки державних замовлень і контрактів. Бо Маск доволі цікавий підприємець, беремо в лапки, він скоріше є таким собі американським олігархом, от яким може бути олігарх в американських умовах.
Ага. Угу.
Бо значна частина його бізнесів будується на доступі до державних замовлень, пентагонівських, перш за все,
А.
Хм.
і на державних дотаціях, зокрема, пільги, які були по купівлі електромобілів, всього іншого.
Угу.
Пролобійовані, звісно, це не коли заходять просто з валізою, а коли спочатку з валізою заходять до лобістів, а потім лобісти заходять з валізами.
Угу. Угу.
Ну, трішки більш цивілізованіша ситуація.
Так, так.
Звісно, жарти жартома, але у Маска серйозна була підтримка з боку держави, на яку він розраховував і на якій, як на стероїдах, його компанії зростали. Ті, які не мали цього, вони загнулися. І таких компаній було багато. В нього є ціла низка кейсів, я б сказав би, своє бізнес-кладовище компаній.
Угу.
Ну, найгучніше з них це, наприклад, Гіперлуп. Де він?
Угу.
Так, так.
Немає. А, і подібних історій були десятки.
Точно.
Ну, будемо слідкувати за цією ситуацією, але прям шокуючі ви зараз інсайти нам розказали.
Так. Угу. Дякую.
Дякуємо, що долучилися. І нагадаємо, що з нами на зв'язку був політолог і співзасновник Національної платформи стійкості та згуртованості Олег Саакян. Дякуємо вам, пане Олеже.